У 17 столітті українські землі були розділені між двома загарбницькими імперіями, а саме Річчю Посполитою та Московією. Але з приходом до влади гетьмана Івана Мазепи в українців з'явився реальний шанс повернути втрачену єдність. Новий правитель розумів, що Україна може бути сильною лише тоді, коли позбудеться впливу ворожих держав. Однак проти його планів був кривавий російський цар Петро І. Він хотів остаточно підкорити козаків та приєднати Україну до власних володінь. Вирішальною подією стала битва під Полтавою. Це була квінтесенція правління Івана Мазепи, який поставив все на кону незалежності України. Сьогодні ми поговоримо про видатного гетьмана Івана Мазепу. Чи міг він разом зі шведами все ж таки перемогти в Полтавській битві? І чому Російська імперія врешті змогла захопити Україну та підкорити козаків? В липні 1687 року внаслідок змови козаків проти чинного керівника лівобережжя Івана Самойловича владу над Гетьманщиною здобув Іван Мазепа. Зацікавленою у падінні Самойловича була і Москва, оскільки тамтешні еліти втратили до нього довіру після провальних спільних походів на Кримське ханство. Московити бажали якнайшвидше приєднати Україну до власних володінь і зробити це малою кров'ю. Для них Іван Мазепа здавався відданим прислужником, який мав сприяти подальшому поглиненню українських земель Московією. Про це йшла мова і в новому союзному договорі гетьмана із царем, відомому як Коломацькі статті. Поряд з цим Мазепа був зобов'язаний докласти максимум зусиль для того, щоб якнайшвидше об'єднати українців із московитами. У випадку успіху таких заходів український народ міг втратити власну ідентичність та зникнути з мапи світу. Але Іван Мазепа мав власні плани та амбіції, які йшли врозріз із московськими прагненнями. Український гетьман бажав об'єднати всі наші етнічні землі в одній державі, а також перетворити її на сучасну європейську монархію, у якій козаки були б єдиною владою. Однак водночас він розумів, що відкрите суперечення волі московитам могло б не лише позбавити його керівництва, але й навіть життя. Мазепа створював видимість відданого служіння Петру І, а паралельно зміцнював країну і робив це в різних сферах. Козацький гетьман розпочав відновлювати та зводити нові храми. Абсолютна більшість з них виконана в особливому стилі, що став відомим як українське бароко. У Києві було якісно відновлено Успенський собор Києво-Печерської лаври, а також Софіївський та Михайлівський Золотоверхі собори. Такі масштабні будівельні роботи вимагали колосальних фінансів, але це не стало серйозною проблемою для гетьмана, оскільки він радо видавав на ці потреби навіть власні кошти. Не менш важливі досягнення були і в сфері української освіти. Іван Мазепа особливу увагу приділяв Києво-Могилянській колегії, яка його зусиллями набула статусу академії. Саме завдяки гетьманським коштам академія збільшила чисельність студентів до 2000.
Мазепа усвідомлював, що без сильної освіти, культури та армії наш народ буде підкореним. Наш гетьман робив все заради розвитку України, але складно втілити ці плани, поки твоїм сусідом є Московія. Сьогодні англійська є наймасовішою мовою спілкування для усього світу, але в процесі її вивчення чимало людей стикаються з різними проблемами. Найчастіше перепоною стає або несприятливий графік навчання, або особливості наставника чи освітньої програми, які зводять натхнення до вивчення на нуль. Але з онлайн-школою Englishdom таких проблем у вас точно не виникне, оскільки тут ви зможете вивчати англійську так, як подобається лише вам. Можете переконатися у цьому особисто, пройшовши безкоштовне пробне заняття. Просто перейдіть за посиланням в описі чи QR-кодом на екрані. В Englishdom для вас доступна цілковита свобода у виборі напрямку та вчителя, якого за необхідності можна замінити навіть у процесі навчання. І головне, ви особисто обираєте для себе зручний графік занять, які можете проходити у будь-якому місці. Головне – мати гаджет та інтернет. Ще однією перевагою є можливість вивчати англійську на розмовному рівні, займаючись улюбленими справами із користю. Для вас доступні різноманітні активності, як, до прикладу, йога, фітнес, кулінарія або перегляд фільмів чи серіалів. Тож для того, щоб вже зараз почати її вільне та ефективне вивчення, перейдіть за посиланням в описі під цим відео і запишіться на безкоштовне пробне заняття. А за промокодом BAZA10 ви отримаєте знижку у 10% при купівлі курсу, який забезпечить для вас повну свободу та цікавість у засвоєнні мови. Englishdom – це школа вільної англійської. У 1700 році у Європі спалахнула масштабна північна війна. У ній активну участь приймало і Московське царство. Петро І у союзі із Данією, Саксонією, а згодом ще з іншими державами бажав завдати поразки могутньому шведському королівству. У випадку перемоги Московія могла поширити свій вплив на Балтійському морі та водночас стати регіональним гегемоном. У свою чергу українські козаки за вимогою Петра І були змушені приймати участь у бойових діях, і цим московити радо користувалися. Зважаючи на високу боєздатність козацтва, його перекидали на передову зі шведами. Однак водночас царський уряд побоювався можливої зради з боку українців, тож вважав, що збереження їхніх життів не має великого значення. Зважаючи на це, козаків почали масово використовувати на будівництвах оборонних ліній та фортець, де від виснажливої праці і важких умов вони гинули тисячами. Більше того, таке ставлення Петра пояснювалося тим, що він ненавидів українців і готувався до повного підкорення Гетьманщини після війни. Знищення більшої кількості козаків позбавило б Івана Мазепу можливостей організувати будь-яку дієву оборону ще існуючих автономних прав лівобережжя.
Український правитель усвідомлював, що Московія неналежно відноситься до своїх союзників, але ще не міг їй нічого протиставити. Він продовжував активно посилювати своє внутрішнє становище, а також вирішив перейти до здійснення політики єднання України. Таким діям сприяло прагнення Речі Посполитої покінчити з козацтвом правобережжя. Польські магнати вважали козаків загрозою для своєї безпеки і внутрішнього спокою. Окрім цього, поляки побоювалися тримати українське воїнство у прикордонному регіоні, не довіряючи дружнім відносинам з Московією і Мазепою. Тому у 1702 році всі правобережні козацькі полки були ліквідовані, і це викликало масштабне обурення українців. Практично одразу воно переросло у широке збройне повстання, яке очолив полковник Фастівського полку Семен Палій. У цій ситуації гетьман Іван Мазепа побачив унікальну можливість спробувати відродити єдність українських земель, яку він щиро сповідував багато років. Він почав приховано підтримувати правобережних козаків, надсилаючи кошти та озброєння. Але відкрито виступити на їхньому боці він не міг, оскільки Польща і Московія тоді були у союзі, і Петро І не дозволив би ворожих дій щодо неї. Проте матеріальної підтримки Мазепи виявилося достатньо для того, щоб повстанці змогли розгорнути успішні бойові дії проти свого ворога. Війська Палія змогли здобути укріплені міста Немирів, Бердичів та Білу Церкву, яка впала після 7 тижнів важкої облоги. Польські частини, які терміново скеровувалися на правобережжя, не могли протистояти організованій силі повстанців, яка складалась із вишколених запорожців. Як наслідок, королівський уряд опинився у надзвичайно важкому становищі і навіть почав бачати у цьому повстанні нову визвольну війну українців. Але незважаючи на драматичні події на правобережжі, Річ Посполита все ще була зайнята війною із Шведським королівством, яку вона вела в союзі із Москвою. У зв'язку з цим Варшава майже не могла власними силами придушити виступ Палія. Станом на 1703 рік козаки вже контролювали значні території Київського, Подільського, Брацлавського і Волинського воєводств. Польща попросила Петра І допомогти придушити повстання, але той не бажав втручатися через війну зі шведами і дав наказ Мазепі також залишатися осторонь. Врешті польське військо очолив коронний гетьман Адам Синявський, і ціною величезних зусиль йому вдалося переламати хід протистояння на користь Речі Посполитої. До середини 1704 року через слабке командування повстанських військ українці змогли закріпитися лише в Київському воєводстві. І саме в той момент Річ Посполита зазнала стрімкого вторгнення з боку Швеції. Іван Мазепа зрозумів, що зараз настав ідеальний момент для об'єднання українських земель. Український гетьман звернувся до Петра І з проханням дозволити його війську перейти через Дніпро, використавши для цього переконливий привід. Мазепа вказував царю на те, що керівництво повстанців нібито підтримує ворожу до Московії коаліцію, тож його необхідно позбутися. Зрештою, не маючи достовірної інформації про події на правобережжі, Петро І довірився і дозволив Мазепі увійти туди з армією.
Козацькі війська за короткий час зайняли місцеві землі, фактично придушивши повстанські сили своїх побратимів. Семена Палія було заарештовано за звинуваченням у зраді царя і згодом відправлено у далеке заслання у Сибір. Таким чином, у 1704 році гетьман Іван Мазепа зміг об'єднати більшість українських земель під своєю булавою. Це було визначною перемогою його багаторічної політики, але московський тиск поступово ставав все нестерпнішим. Українці продовжували гинути на чужій війні, не маючи жодної вигоди, а з іншого боку наближалися шведські війська. Мазепа усвідомлював, що чим довше зволікати, тим кривавішу ціну платитиме Україна. Зрештою, користуючись своїм авторитетом, наш гетьман вирішив виступити проти несправедливості з боку своїх псевдосоюзників та особисто Петра І. Восени 1708 року шведські війська на чолі з молодим королем Карлом XII здійснювали наступ на Москву через білоруські землі. Але у битві під селом Лісна вони зазнали поразки і опинилися без харчів та необхідних матеріалів. Зважаючи на це, Карл XII прийняв рішення відкласти просування на Москву, а натомість розвернувся на південь в Україну. Там шведи мали намір зупинитися на зимівлю і відновити свої продовольчі запаси, щоб з настанням весни продовжити шлях. Зважаючи на це, гетьман Іван Мазепа опинився у надзвичайно чутливій ситуації і, згідно з угодою з Петром І, мав воювати зі шведами. Але останні на той момент були однією із кращих армій Європи, і протистояти їм наодинці козацький правитель не мав жодних можливостей. Тому Іван Мазепа звернувся за військовою допомогою до московського царя. Петро І був зобов'язаний як союзник надати цю допомогу, але врешті він просто проігнорував її. Москва дала зрозуміти Мазепі, що йому доведеться стримувати Карла власними силами. Таким чином, царський уряд фактично в односторонньому порядку порушив свої домовленості з Україною. Це вкотре переконало Мазепу в підлості московитів, і наш гетьман чітко усвідомив, що прийшов час нарешті скинути московські кайдани. Український правитель вважав Карла XII персоною, що зможе врятувати Гетьманщину від остаточного знищення, яке вже готували у Москві. Як наслідок, Мазепа вступив у таємні переговори зі шведським королем, і вони закінчилися укладенням військового союзу між обома сторонами. Згідно з ним, Україна мала бути збережена як соборна держава, порвати всі зв'язки із Московським царством та перейти під захист Шведського королівства. Варто відзначити, що ці дії українського керманича російські науковці та пропагандисти визначили як ганебну зраду Москви. Російська православна церква навіть наклала на Івана Мазепу анафему і закликала проклинати його ім'я. Але московити, а згодом і їхні нащадки росіяни самі постійно зраджували та виправдовували свої звірства проти українського народу різними шляхами.
Згадаємо хоча б те, як вони кинули Хмельницького у відповідальний момент або ж таємно розділили Україну з поляками по Дніпру. Навіть той же Петро І, хоч і клявся Мазепі у вічній дружбі, неодноразово плював на інтереси України, знищував козаків та обмежував автономію Гетьманщини. В такій ситуації українському гетьману більше нічого не залишалося, і він обрав правильне рішення, ставши союзником Швеції. Московський цар зі свого боку спочатку відмовлявся вірити у союз Мазепи зі шведами, але коли переконався у ньому, почав діяти безжально. Петро І наказав своїм військам захопити і зруйнувати столицю Гетьманщини Батурин. В результаті кривавих боїв практично все місцеве населення, яке налічувало до 15 тисяч людей, було вирізане, незважаючи на стать та вік. Ця жахлива трагедія стала початком справжньої війни між козаками і московитами, які тепер бажали знищити своїх вчорашніх союзників. Подібну каральну акцію у травні 1709 року пережила на собі і Запорізька Січ. Після того, як запорожці на чолі із Костем Гордієнко відкрито виступили на боці Мазепи, московська армія отримала наказ знищити Січ. Для цього було направлене велике військо. Січ була атакована раптово, і, незважаючи на запеклий опір козаків, більшість її захисників загинули, а саму фортецю було повністю зруйновано. Такі дії Москви стали точкою неповернення, і тепер долю протистояння могла вирішити лише кривава війна. Друзі, при можливості просимо вас підтримати нас фінансово. Ви можете підписатися на наш Patreon, стати спонсором на Ютубі чи здійснити одноразову допомогу на Монобанку. А натомість ви розблокуєте доступ до 13 ексклюзивних відео. Зокрема, вже цього тижня вийде унікальне відео для спонсорів про хроніки революції на Майдані. А окрім цього, окрему подяку ми хочемо зробити ось цим людям. Кожна гривня є дуже важливою для підтримки нашого проєкту. Щиро вдячні усім, хто вже нам допомагає. У травні 1709 року 30-тисячне військо Карла XII за підтримки 6 тисяч козаків Івана Мазепи розпочало активні бойові дії проти московитів. Карл прагнув завдати нищівного удару Московії, ізолювати Петра І від його союзників і створити сприятливі умови для шведського домінування у Східній Європі. Спершу він планував здобути перемоги в кількох битвах в Україні і таким чином допомогти козакам створити незалежну українську державу під протекцією Швеції. Після цього союзники повинні були рушити війною на московські землі і захопити столицю Кривавого царства. Першою ціллю українсько-шведського війська була Полтава, і саме тут, на жаль, у союзників розпочалися перші проблеми. Українське населення через брак інформації не розуміли дій Мазепи і тому або залишалися нейтральними, або підтримували Москву, боячись їхнього гніву.
Ще наприкінці квітня шведи змогли підійти до міських стін Полтави і розпочати облогу. Але московити і прихильні до них лівобережні козаки не збиралися здаватися і очікували на прибуття підкріплення. Не бажаючи затягувати облогу на тривалий час, Карл XII спробував штурмувати фортецю, але її стіни витримали атаку. Тим часом наприкінці червня під Полтаву прибуло підкріплення, на чолі якого стояв Петро І. Його війська налічували понад 80 тисяч осіб, зокрема великі сили кінноти та близько 4 тисячі лівобережних козаків на чолі з новим гетьманом Іваном Скоропадським. Вони зосередилися в укріпленому таборі неподалік і незабаром готувалися виступити проти сил шведів та Івана Мазепи. Карл XII планував розпочати атаку на табір першим і під покровом темряви стрімко зайти московитам у тил та знищити їх. Незважаючи на меншу чисельність своєї армії, він гадав, що Петро І не буде вести активних наступальних дій, а перейде до суцільної оборони. Але задум шведів досить швидко почав руйнуватися. 17 червня під час розвідувальних акцій московитам вдалося поранити Карла XII, що позбавило його можливостей особисто вести військо в наступ. Окрім цього, це спричинило важкий психологічний удар по шведських військах, у яких починала проявлятися невпевненість в успіху кампанії. Але тим не менш король був рішуче налаштований якнайшвидше розгромити свого ворога. Тож вже опівночі 26 червня шведська армія та козаки почали свій марш до укріплень московського табору, яких змогли досягти на світанку наступного дня. Однак, як виявилося, їхня кавалерія все ще була в дорозі, оскільки, пересуваючись у темряві, втратила правильний напрямок руху. Внаслідок цієї прикрості піхота опинилася на самоті і швидко була виявлена московськими вартовими. По ній одразу ж був відкритий спустошливий вогонь з гармат, що загрожував розгрому всіх наступаючих сил. Шведське командування рекомендувало Карлу скасувати атаку, але він все ж наказав її продовжувати. Це рішення, ухвалене без знання реальної ситуації на полі бою, призвело до ще більших проблем. Через брак належного зв'язку частина шведських підрозділів не розуміла, що робити, і як наслідок фактично втратила боєздатність. Проте наявним силам все ж вдалося відкинути московські загони вглиб табору. Однак для закріплення успіху необхідно було збільшити натиск. Але паралельно з цим один із найсильніших шведських підрозділів на чолі з генералом Росом фактично опинився в московському оточенні. Він втратив сполучення з суміжними формуваннями і був змушений йти на прорив до Полтави, де його спіткало майже повне знищення. Карл XII не знав про це і наказав припинити подальше просування, сподіваючись, що солдати Роса скоро підійдуть. Зі свого боку Петру І було відомо все про долю підрозділу, і саме у цей момент він вирішив нав'язати шведам та Мазепі генеральну битву. Маючи серйозну перевагу у кінноті та гарматах, він сподівався, що зможе винести з проблем супротивника якнайбільшу вигоду.
Карл XII, спостерігаючи, як московити займають бойові порядки, вагався, чи варто приймати виклик і ризикувати усім своїм військом. Однак, розуміючи, що ще одного шансу може не бути, шведський король наказав вступити у бій наявними загонами. Для того, щоб одразу перехопити ініціативу, Карл наказав атакувати першими, застосовуючи піхотні розрахунки. Московити стояли непорушно, аж доки шведи не підійшли впритул і не вступили у рукопашні зіткнення, в яких на той момент їм не було рівних. Як наслідок, московські шеренги почали не витримувати натиску і поступово стали відступати. Здавалось, що шведська перемога вже близько, і так думав навіть Карл XII, але раптом він зазнав фатального удару. Петро І, рятуючи своє становище, кинув у бій величезні сили кавалерії на чолі із Олександром Меншиковим, проти якого у виснаженої піхоти не було жодного захисту. Сторони зійшлися у кривавій рукопашній битві, що точилися на багнетах і шаблях та супроводжувалась великими втратами з обох сторін. Але, на жаль, шведські порядки почали стрімко руйнуватися, і для того, щоб не допустити цілковитого краху, король наказав відступати в бік Криму. За ним слідували і козацькі частини на чолі з Іваном Мазепою. Петро І навіть спочатку не повірив у свою неочікувану перемогу і не звернув уваги на відступаючі частини шведів. Але коли він оговтався, то наказав кінноті наздогнати їх, але на той час Карл разом із українським гетьманом були вже надто далеко. Вони перейшли на територію Османської імперії, звідки намагалися невдовзі продовжити війну і все ж таки домогтися бажаного результату. Але Іван Мазепа тоді вже був досить літньою людиною. На жаль, важка поразка у боротьбі за вільну Україну ще більше погіршила його здоров'я. Наш правитель розумів, що його війна зазнала тотального краху, і тепер Московія остаточно зможе приєднати українські землі до власних володінь. У вересні 1709 року славетний гетьман помирає у молдовському місті Бендери. Іван Мазепа став тим державним діячем, який здійснив мужній крок, принісши в жертву свій статус та владу задля здобуття незалежності України. І хоч ця рокова боротьба завершилася для нього поразкою, його вчинок навіть зараз надихає покоління українців продовжувати втілювати цю благородну мету. А для історії та суспільства ця боротьба назавжди залишиться прикладом справжнього героїзму і любові до свого народу. Друзі, пишіть у коментарях свої думки щодо цього відео, ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!